Давайте трошечки поговоримо от про сприйняття, ну чи не сприйняття та Ерефією того, що, власне, сам Путін казав, та, що віддав так пафосно, чи його генерали і владоможці казали, що пафосно так віддав наказ припинити атаки, та, і по енергетичній інфраструктурі, і тишу нібито дотримувати у Чорному морі, хоча, і ви ж теж пам'ятаєте, та, що прямо ось за цим наказом у Слов'янське прилетіло по енергетичній інфраструктурі. А що стосується тиші у Чорному морі, там такенький список вони у Кремлі виставили, який був зумовлений та ще й санкціями, в тому числі воліли вони, щоб вони були зняті з Россільхозбанка, який є орбітою родини Патрушевих. От це сприйняття давайте з вами обговоримо, та яким чином Ерефія і що вона для себе намагається чи виторгувати за допомогою Трампа теж, я так розумію, у санкційному контексті принаймні.
Ну, ми можемо чітко говорити про те, що <clears throat> після Ер-Ріяда стало зрозуміло, що Путін прийняв рішення, що він не просто тягне час, він робить все від себе залежне для того, щоб його літній наступ відбувся, і, в принципі, вірогідність того, що його може щось зупинити, навіть складні санкції, з моєї точки зору, доволі мінімальна. Тобто єдине, що його може зупинити, це пряма загроза його персональному, його персоні, його життю. Все інше, чесно кажучи, він відкидає, він вважає, я не розумію, на чому це базується, але єдине, чим я можу пояснити <clears throat> те, що він робить, і те, що ми чуємо від роспропагандистів, які транслюють певні речі, це в нього ідея фікс, що Київ за 3 дня два може відбутися в 2025 році. Це неможливо з будь-якої точки зору, тобто це нереалістично, але, судячи з усього, його оточення запевнило його, що в принципі абсолютно реально українська армія посиплеться, Україна посиплеться, всередині країни почнуться великі тут турбулентності, і таким чином він досягне свого. Ще раз повторюся, з моєї точки зору це повний ідіотизм, але тим не менше він дуже чітко вважає, що йому потрібно проводити літній наступ. Тому я не вірю ні в які переговори. Я розумію, що після вчорашньої заяви для NBC багато хто почав вважати, що от завтра Трамп введе санкції дуже жорсткі проти нафти, і Путін зупиниться. Насправді, наскільки я все це розумію, Путін, перше, він вважає, що Трамп не введе ці санкції. Чому? Тому що він грає в гру, що він, Путін мається на увазі, буде потрібен Трампу і Сі Цзіньпіню під час переговорів Китай-США, які будуть головними переговорами 2025 року. Тобто теоретично, якщо вони відбудуться.
І він вважає, що в зв'язку з цим Трамп не буде жорстко проти нього ескалювати ситуацію із санкціями. Другий момент, він прекрасно розуміє, що введення подібних санкцій, і це ми повинні теж розуміти, це не та річ, яка працює з сьогодні на сьогодні. Тому що ключове питання взагалі по введенню цих санкцій – це країна під назвою Індія, яка є одним із найважливіших партнерів США в усіх питаннях, в економічних, безпекових, в геополітичних і так далі, і так далі. Індія є одним з головних отримувачів російської нафти, і без вирішення питання, а чим Індія замістить цю нафту, нагинати Індію і говорити про те, що все, ви завтра відмовляєтесь від цієї нафти і берете якусь іншу, неможливо. Тому потрібно зрозуміти, як вона буде, зрозуміти логістику заміщення цієї нафти для, і перш за все для Індії, не тільки для Індії, але перш за все для Індії, тому що це найбільший ринок, крім Китаю, по російській нафті. І, власне кажучи, <clears throat> навіть якщо буде прийнято це рішення, то відчутні результати будуть через 6-9 місяців, рішення мається на увазі про санкції. Відчутні результати для російської економіки будуть відчутними тільки через 6-9 місяців. Тому Путін вважає, що в нього є на сьогоднішній момент можливості проводити літню кампанію, і він вважає, що а потім може сідати і домовлятися наново. Оце, власне кажучи, от така от, ну, стратегію це тяжко назвати, але це таке тактичне рішення, яке Путін видає за свою стратегію на 2025 рік.
Пане Вадиме, на цьому фоні співпраця з Україною американських партнерів і європейських, вони зважають на цю інформацію, знову ж таки, яким чином вони трансформують вектор співпраці?
Ну, дивіться, Трамп прекрасно розуміє, чому Трамп зробив подібну заяву, тобто для NBC. <clears throat> Причин є дві. Перша причина: він прекрасно розуміє, що Путін затягує час, і він розуміє, що, в принципі, його обдурюють. Тобто він зробив цю заяву, по суті, заяву про те, що Путін тягне час, відразу після переговорів в Ріяді, коли він сказав, що Путін тягне час, я теж приймав таке рішення, коли займався бізнесом. Робив таку тактику, коли займався бізнесом. Він прекрасно все розуміє. Другий момент, який не менш важливий, це глибинний народ США, який не розуміє, чому Трамп, в принципі, тисне на Україну і не тисне на Путіна. Тут, в принципі, дуже важлива соціологія, яку у нас мало хто, ну, вона пройшла майже непоміченою, але це дуже важливі соціології, які були зроблені цілим рядом різних структур в США з приводу Гренландії і Канади. Що вони нам показали? Вони показали, що підтримка приєднання Канади, я зараз поясню, при чому тут Україна. Підтримка приєднання Канади, тобто проти приєднання Канади виступає приблизно 57%, проти приєднання Гренландії 49%. Але чітко підтримують приєднання в районі 20%. От, власне кажучи, є 20% такого ядерного електората Трампа, які готові за ним йти до кінця, що б він там не говорив. Всі інші – це люди, які проти або хитаються. І він не може на це не зважати, тому що це рейтинг республіканської партії, і це, в принципі, вплив на спонсорів республіканської партії, які розуміють, що вони вкладають гроші, а виборці вкладають свої голоси в речі, які для них не зрозумілі. І тому він змушений був робити, і те ж саме стосується України. Тобто є 20%, які йдуть за Трампом за будь-яких обставин. Всі інші – це люди, які або проти, або хитаються. І це відносно невеликий процент. На нього треба перш за все дивитися, а не на рейтинг, скільки зараз готові проголосувати за Трампа. Тут важливо по таких от речах розуміти, що таке ядерний електорат, що таке неядерний електорат. Тому Трамп змушений був робити подібні заяви. Чи готовий він до ескалації з Росією? Поки що ні. Але те, що він зробив подібну заяву і сказав в наступному інтерв'ю про те, що час для рішень лімітований, ну я там не дослівно говорю, але приблизно він це сказав, це достатньо важливо для нас.
Ну так.
Тобто я розумію, що питання там 20 квітня Пасхи – це, звичайно, умовність. Може нічого не бути на Пасху, може щось бути, тобто я б не прив'язувався до цієї дати. Але те, що він сказав, що час лімітований, це значить, час пішов уже на дні. Ну, тобто місяць, 30 днів, 40 днів – це максимум <clears throat> для того, щоб, в принципі, приймати ті чи інші рішення. Наскільки я розумію, цього тижня, наступного тижня відбудеться чергова телефонна розмова із Трампом, з Путіним.
Путін.
Після цього відбудеться іще один черговий раунд переговорів в Ріяді чи де-небудь в іншому місті, не має значення. Росіяни попробують розторговувати Іран, тому що Іран зробив заяву, що він не буде брати участь в прямих переговорах з США, а буде брати участь через посередника. І Путін попробує потягнути час. Але тягнути час до безкінечності теж не вдасться. Тому, ще раз повторюся, часу для того, щоб Трамп прийняв якесь рішення, з моєї точки зору, є десь там до середини травня, умовно кажучи, плюс-мінус середина травня. Далі Трамп повинен буде вирішувати, або він робить винним Україну, я думаю, що цього не буде, сподіваюся, не буде, або він робить винним Росію і вводить достатньо жорсткі санкції, або ж нарешті він ні вашим, ні нашим, тобто про допомогу Україні, але
10 секунд, пане Вадиме.
да, йде якась допомога Україні, і, власне кажучи, він переключається на якусь третю країну, на умовний Іран.
Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами і пояснити важливі акценти, розставивши їх над важливими темами. Спасибі велике. Вадим ДЕНИСЕНКО, політолог, на живому зв'язкові зі студією телевізійного каналу «Прямий». Далі.